Зламуємо Ютуб.
Сьогодні сімнадцяте травня. Авангард Rebel. Ну що, пограємо?
Команда вже прибула на футбольне поле. Сьогодні грає «Авангард» з Rebel. Дуже відповідальний принциповий матч. Тому чекаємо, будемо вам все показувати. Дуже дує вітер, не знаю, чи мене чути, але зараз вже другий тайм. Рахунок стає один два. Rebel забиває другий гол. У таймі була також схожа ситуація, забив Rebel, потім через дві хвилини забив «Авангард». Ми втрачаємо надії та думаю, зараз рахунок обов'язково вирівняється. Нічиєю закінчився матч «Авангард» Rebel. Для обох команд це дуже був важливий матч, але бойова нічия.